Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам приготувати рулет з маковою начинкою. Він вартий вашого часу та старань, адже виходить справді неймовірним, пухким, ніжним та дуже смачним. Вливаємо в глибоку миску тепле молоко, додаємо столову ложку цукру з загальної кількості та дріжджі, перемішуємо. Тепер вводимо борошно з загальної кількості. Ретельно перемішуємо, накриваємо та залишаємо опару на п'ятнадцять хвилин. Розтоплюємо злегка масло, додаємо цукор, ванільний цукор, сіль, три яйця, але один жовточок забираємо для змазки. Ретельно все перемішуємо, це буде здоба. Тим часом опара підійшла, об'єднуємо опару та здобу. Перемішуємо та додаємо рафіновану олію, трішки залишаємо на потім. Вводимо борошно, бажано додати до борошна столову ложку картопляного крохмалю. Вводимо частинами, ретельно кожну частинку перемішуючи. В кінці додаємо столову ложку олії, яку ми залишили, збираємо всі крихти. Перемішуємо тісто. Готуємо робочу поверхню, притрушуємо її борошном, викладаємо тісто та починаємо замішувати не менше п'яти-семи хвилин. Викладаємо в посуд, змащений олією, зверху також трішки змащуємо, накриваємо та залишаємо приблизно на годинку. Дуже гарно підійшло тісто і швидко. Змащуємо поверхню трішки олією, викладаємо тісто, скачуємо жгут, ділимо на три частинки. Кожну частинку округляємо. Накриваємо, хай відпочине десять хвилин. Готово. Відкладаємо дві частинки тіста, а з однієї будемо працювати. Перевертаємо, робимо прямокутний пласт. Викладаємо макову начинку. До речі, начинка може бути будь-якою за вашим бажанням. Скручуємо рулет, защіпуємо гарненько і формуємо. І так далі. Накриваємо рулети на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Хай підходять. До жовтка додаємо столову ложку молока та обережно змащуємо рулети, притрушуємо маком. Залишаємо на тридцять п'ять хвилин. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. Накриваємо рушничком на п'ятнадцять хвилин, хай відійдуть від духовки.
Викладаємо на решітку, даємо повністю охолонути. Дно зовсім не підгоріло, дуже пухкі, ніжні та смачні. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!